Важливим атрибутом будь-яких справжніх різдвяних святкувань поряд із колядою, святковим столом та кутею є вертеп. Це справжня християнська релігійна містерія, яка твориться у різдвяну ніч. Вертеп – це театральна вистава, в якій розігрується біблійна історія народження маленького Ісуса Христа. Перша письмова згадка про неї датується 1666 роком і міститься у літописах Львівського Ставропігійського братства. Первісно вертеп був мандрівним театром маріонеток, дуже поширеним у Європі в часи пізнього середньовіччя. І, звісно, дуже популярними були сюжети на релігійну християнську тематику, адже навіть на рівні підсвідомості людям хочеться відчути якесь маленьке чудо, причетність до чогось вищого і божественного. Традиційно вертепи мандрують від хати до хати, а колядники бажають господарям щастя, здоров'я та усіх гараздів. На студію телеканалу НТК також завітали кілька вертепів. Один із них – колядники Національного музею Гуцульщини та Покуття.
А за цим столом будьте здорові, будьте здорові, живіть віки, до неба молить з Різдвом Христовим, газдів вінчують колядники.
Не оминули нашої студії і менші колядники із природничо-математичного ліцею. 18 маленьких артистів готували різдвяний виступ майже 2 місяці. У вертепі взяли участь учні 4-9 класів. З допомогою педагогів їм вдалося поставити, хоча невеличке, проте справжнє та щире театральне дійство.
Щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.